Чорний укорочений плащ-накидка на одне плече, щоб носити його в ліцей під білу рубашку. Чому б ні? Ви на каналі про косплей, і тут ми створюємо не лише костюми і різний тематичний крафт, а й створюємо красу для буденного життя.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off.
Надійшло замовлення від брата зробити чорний укорочений плащ по типу асасинської накидки.
Wake
Мені дуже подобається, як такі накидки виглядають, тому я з радістю пошию одну таку. Але мені стало цікаво, чи можуть колись такі укорочені варіанти накидки чи плащі в повний зріст повернутись в моду. Вони ж так розкішно і так вишукано виглядають. Чому їх ніхто не носить? Окрім мого брата. Тканину обрала чорну, матову, нееластичну і середньої щільності. Орієнтувалася я на власні зорові та тактильні відчуття при виборі, а так, в принципі, можна обрати будь-яку тканину. Єдине, що, я думаю, краще брати таку, що не тягнеться, з нею буде простіше працювати. Креслення використала спідниці півсонце. Спочатку відміряла, яка ширина плащу має бути згори, і помножила її на 0,64. Це показник сталий. Отримуємо малий радіус. Довжину ж плащу обрала 72 см. Тут ви самостійно обираєте, наскільки довгий чи короткий плащ має бути. І для того, щоб розкреслити великий радіус, я до маленького додаю цю довжину. Далі милом та метром розкреслюю це все на тканині. Вона лежить в мене в один шар. І одразу ж вирізаю підкладку такого ж розміру. Зауважте, що обидва радіуса потрібно креслити з однієї точки. Для початку я по краю пришиваю підкладку до самої тканини, щоб вона нікуди не з'їхала. А далі вже обробляю сам край, загнув його двічі всередину і прошив по самому краю. Згори в накидці треба зробити отвір, через який я згодом протягну шнур. Для цього я просто загинаю тканину в 2 см і по самому краю прошиваю. З фурнітури використаю шнур, обрала корсетний та ось таке металеве кільце, до якого будуть йти всі кріплення. Ось таким чином я його фіксую, це дасть можливість ковзати кріпленню по кільцю та зафіксувати його на тілі так, як буде зручно. Далі зі шнурків заплітаю косичку. Це зробить шнур більш товщим, що не дасть впиватись в тіло, і більш цікавим на вигляд. Початково було 6 метрів шнурка і вистачило мені його впритик. Протягую шнур через плащ за допомогою булавки і коригую довжину вже прямо на собі.
Маленькі хвостики на плетінні і сам вузол я проклеюю суперклеєм, щоб нічого не розв'язалось, плюс цей клей видно не буде. Перед тим, як ми підемо далі, прошу підписатись та поставити вподобайку, це мотивує мене робити більше крафтів, більше костюмів і більше відосів. Для накладки я розкреслила викройки спочатку на папері і далі перевірила їх коректність на манекені. Після чого вирізаю їх з чорного шкірзаму та чорної тканини, з якої був сам плащ. Тут він буде у вигляді підкладки з припуском в пів сантиметра і зшиваю це все разом. З цього моменту всі необроблені края, які ви бачите, будуть приклеєні, а не пришиті. Приклеювати буду на контактний клей, і так як це тканина, то буде достатньо його нанести лише на одну сторону і добре його притиснути. Накладку приклеїла на суперклей лише на початку і в кінці самої підкладки. По периметру я нічого не клеїла, вона так краще сидить на плечі. Тобто отут приблизно йде плащ, а підкладка йде трошки глибше, і воно так нічого ніде не передавлює. Не забувайте за лайк, підписку, підтримуйте україномовний контент і скоро побачимось!